Доброго ранку, шановні телеглядачі! В ефірі рубрика «Здорово жити». І сьогодні ми говоритимемо про ламкість нігтів та як можна зарадити цій проблемі. Нігті – це елегантне завершення пальців на руках і на ногах. На ці двадцять міцних білкових пластин, які захищають кінчики пальців, покладено великий обов'язок. Наші нігті складаються з того ж білка кератину, що і волосся. Подібно до шкіри, нігті дуже виграють від дієти з натуральних харчових продуктів. Якщо ви хочете мати міцні нігті, їжте більше фруктів і овочів, продуктів, що містять складні вуглеводи і білки. Подбайте про те, щоб ви отримували повну рекомендовану денну норму важливих для нігтів вітамінів і мінеральних речовин. До них відносяться вітамін А, всі вітаміни групи Б, вітамін С, кальцій, магній, цинк та кремній. Тільки збалансована дієта забезпечить ваш організм, а значить і всі ваші нігті необхідними жирними кислотами. Правильна дієта – це добра справа, та й зміцнить вона не тільки нігті, а й весь організм. А от що можна зробити для наших нігтів, щоб вони вже зараз могли набути гарного вигляду? При ламких нігтях можна порекомендувати ванночки з рослинною соняшниковою або оливковою олією. Для цього олію слід підігріти, налити у велику чашку або піалу, в яку опустити кінчики пальців так, щоб нігті були повністю занурені в олії, і потримати десять-двадцять хвилин. Для підсилення лікувального ефекту можна додати кілька крапель соку, лимона і вітаміну А. Корисні для нігтів також теплі ванночки з морською сіллю, оливковою олією, настоями трав. Для приготування іншої суміші необхідно змішати морську сіль з подрібненою сухою лавандою. Скористайтеся міксером або кавомолкою. Додати шкірку цитрусових плодів, апельсина, грейпфрута і мандарина. Всі ці інгредієнти слід поєднати в рівних частинах. Додайте достатню кількість очищеної води, і ви отримаєте натуральний рослинний сольовий скраб для рук, дуже поживний, зволожуючий і ефективний для видалення омертвілих клітин. Наостанок додам, що для зміцнення нігтів слід змащувати нігтьову пластину лимонним, журавлиним або смородиновим соком. Ну що ж, скориставшись цими нескладними порадами, а також слідкуючи за своїм харчуванням, ви зможете повернути своїм нігтям міцність і здоровий вигляд. Я ж прощаюсь з вами до наступних зустрічей. На все добре!